Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні поділюся двома різними простими та легкими методами приготування вдома яєць пашот. Вони виходять ніжними, з м'яким жовтком всередині та делікатним і, головне, повністю вареним білком. Зовсім просте приготування, а результат вражаючий. Корисний сніданок, який завжди надає настрій. Перший варіант приготування у скляному салатнику. У кожен додаємо по столовій ложці води. Її цілком достатньо, щоб одне яйце приготувалося. Цей метод дозволяє отримати красиву круглу форму яйця. Правда, процес може трішки виглядає як кулінарний ритуал. Акуратно розбиваємо кожне яйце у цей салатник, щоб жовток залишався цілим. Обираємо лише свіжі яйця, вони добре тримають форму і дозволяють досягти бажаного результату. Таким методом приготування виходять ідеальні яйця пашот, ніжні, з м'яким жовтком всередині та делікатним і, для мене головне, з повністю вареним білком. Так, просто посмажити яйця зовсім не складає проблем, але і ця техніка проста, а сніданок корисний та візуально красивий. Тим часом, поки підготували яйця, у сковорідці розігріваємо воду. Коли вона закипіла, салатники з яйцями складаємо у неї. Після того, як викладемо всі, будемо фіксувати час і ви зрозумієте, як вони швидко готуються. Тут важливо, щоб рівень води був таким, щоб салатники вільно занурювались, але не плавали. Вода не повинна заходити у салатник і має злегка кипіти. Накриваємо кришкою. Тепло буде рівномірно розподілятися і триматися зверху, обволікаючи яйце. Фіксуємо час, щоб знати, за скільки хвилин буде готовий наш сніданок. Ви просто будете у захваті від часу приготування та вигляду страви. Ну ось, минуло 3 хвилини 20 секунд. І помітно, що білок став пружним, а жовток залишається м'яким та вершковим. Зупиняємо час, пора їх витягувати. В залежності від величини яйця можна поварити ще 20-30 секунд, але потрібно уважно стежити, тому що на цьому етапі яйце тримає температуру і може легко переваритися. Тепер важливо швидко охолодити яйця, щоб вони не доготувались на залишковій теплоті. Для цього беремо посуд з холодною водою. Обережно виймаємо салатники зі сковорідки і повільно занурюємо їх у холодну воду, щоб зміна температури не пошкодила скло. Таким чином зупинимо процес приготування і жовток залишиться таким, як треба, буде розтікатися.
А ви знаєте, яйця пашот не єдина назва, ще можна говорити яйця в сорочечках. Тобто зовнішній вигляд готової закуски показує, як жовток огорнувся тонким шаром білка, що звівся, наче вдягнутий у сорочку. Акуратно виймаємо яйце за допомогою силіконової лопатки. Воно виглядає і є дуже ніжним та гладеньким. Текстура білка пружна, а жовток при розрізанні розтікається повільним золотавим струмочком. Це сніданок, який наповнить енергією та принесе справжнє задоволення. Відразу уявіть собі, як білок ніжно обіймає жовток, який плавно розтікається по вашому шматочку хліба. Просто насолода. Дуже гарно виглядає, без будь-яких заминок, глянувши, хочеться смакувати цю їжу. Яйце приправляємо до смаку сіллю та чорним меленим перцем. Корисний, поживний та смачний сніданок готовий. Чесно, готування не займає багато часу, навіть в такому виконанні, але подача страви має значення, адже спочатку очима визначаємо, чи хочемо таке смакувати. Другий варіант ще простіший і підійде для зовсім зайнятих людей, і ми користуємося ним частіше. Сковорідку розігріваємо, вливаємо води невелику кількість, приблизно 20-30 мл. Це залежить від величини вашої сковорідки. Як тільки вода закипить, тоді яйце відправляємо на сковорідку. Смажимо скільки потрібно – одне, два чи три. Розбиваємо акуратно, жовток має залишатися цілим. Накриваємо кришкою і готуємо на маленькому вогні. Обирайте кришку скляну, щоб спостерігати за приготуванням і довести яйця до такого стану, який ви любите. Протягом часу приготування кришку не відкривайте, щоб не знижувати температури. Вода буде випаровуватися і цим теплом огортати білок та жовток. Готуємо на маленькому вогні, щоб яйце прогрівалося рівномірно. Таким способом виходить менше мити посуду, але форма яйця не така красива. Головне, що це не впливає на смак. Добре видно, що білок приготувався, а жовток залишився ніжним. Приготування таким способом теж займає всього декілька хвилин, а точніше до 4. Головне, слідкуйте уважно, щоб не переготувати. Вчасно забрати яйце – ключовий момент. Температура висока, жовток може швидко схопитися. І тоді вийде звичайне варене яйце, а не пашот. 20-30 секунд грають роль.
Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.